Добрий день, діти! Вітаю вас на музичному занятті. Щоб ваш настрій став ще кращим, пропоную виконати веселу руханку.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Погляньте, яку чарівну скриньку я маю. Цікаво, що в ній? Дивіться, тут калина. Це один із народних символів України. Говорять, без верби і калини нема України. Наш народ дуже поважає цю рослину. І не дарма. Адже ягідки калини дуже корисні, бо містять багато вітамінів. Послухайте українську народну пісню «Ой є в лісі калина». Подумайте, про що ця пісня та який в неї характер.
Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарки зубки, калина, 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 комарки зубки, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, на доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
Пригадайте, які пісні називають народними, а які авторськими. Так, авторським є твір, що написано однією людиною. Народні твори складають багато людей, імена яких залишаються невідомими. Погляньте на цей чудовий віночок. Це ще один з українських національних символів оберегів. Улітку українські дівчата ходили з непокритою головою, а на свята вбиралися в яскраві вінки. Вінок у багатьох народів – це дівоча прикраса живих або штучних квітів, колосків, кольорового пір'я тощо. Вінки доволі різноманітні. В Україні їх налічують аж понад сімдесят сім різновидів. Починали носити віночок дівчатка з трьох років. Перший віночок для дівчинки плела матуся, змочувала його у ранковій росі. У віночок вплітали чорнобривці, незабудки, барвінок, ромашки. Кожна квіточка мала лікувати дитину. Чорнобривці допомагали позбутися головного болю. Незабудки й барвінок розвивали зір. Ромашка заспокоювала серце. Подумайте, що можна робити у віночках? Правильно, танцювати. Тож давайте потанцюємо.
Гарного вам настрою та до зустрічі!